Принесли до церкви дитятко батьки, над ним, щоб молитву звершати, щоб, щоб благословіння на довгі роки Господь міг своє дарувати. Дарунок від Бога лежить на руках, бо ж благословіння – це діти, і світиться радість у їхніх очах, не можна її утаїти. Хай Бог дасть вам мудрості, сили в житті, щоб виростити і навчити, щоб Марік хранив себе в чистоті і Богу хотів він служити. Нехай ваш синочок слухняним росте і радість та втіху дарує, насіння у ньому хай зростає святе, і життям його Бог хай керує. Здоров'я міцного бажаємо вам, хай дім ваш обходять всі біди, хай Бог милостивий навчає вас сам, як крихітку вашу ростити. В цей день щиро просим, Отець Всеблагий, зішли свої благословіння, сім'ю цю від бід і нещастя укрий, любові пошли і терпіння. В молитві приносим до тебе дитя, зігрій своїм світлом ласкавим, завжди бережи на дорогах життя і зрости для небесної слави. Слава Господу!
Амінь. Слава Богу. Дякуємо, Надія.